Привіт, мої любі! Давно мене тут не було. З вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі. Я повернулася і сьогодні відео про вокал Юлі Саніної. Чому саме вокал Юлії Саніної я вирішила сьогодні розібрати? По-перше, тому що вона мені дуже імпонує як виконавиця, як вокалістка, в неї прекрасне володіння своїм голосом. І ще дуже часто мої учні на питання, чий вокал з українських виконавців вам подобається найбільше, відповідають саме Юля Саніна. А отже, звісно, вона подобається багатьом, і я думаю, вам було би цікаво дізнатися, які ж у неї вокальні секрети. І в цьому відео я постараюсь максимально швидко пробігтися по основним таким технікам, які вона використовує. А я буду приводити навіть маленькі уривки її пісень, для того, щоб ви зрозуміли наглядно, про що я кажу. Якщо ти теж любиш вокал Юлії, вже сміливо став свій лайк, тому що це відео тобі точно сподобається. Дивись до кінця. То як же співає Юля Саніна? Спойлер! Вона використовує все, що тільки можна. Окей, поїхали. Перше. Маніпуляції з гортанню. В її вокалі ми дуже часто відслідковуємо такий контраст. Вона співає таким темним-темним голосом, тут раз перейшла на такий світлий звук. І нам це подобається. Коли ми чуємо оцей темний звук, вона трошки понижує свою гортань. До речі, в мене є окреме відео «Магія гортані», де я на прикладі показала, що відбувається взагалі з нашим тембром голосу, коли ми рухаємо наше гортанню. Значить, коли вона гортань опускає, її звук стає більш таким низьким, більш об'ємним, і вона хоче підкреслити, так, от саме таку фарбу в своєму голосі. Наприклад, My makeup is my armor, my dress is like a paramour. Ви чуєте, що я говорю не там, але якщо я трошки понижаю гортань, мій голос теж набирає більше таких низьких обертонів. Тиха мантра на вустах. Ось приклади саме, як робить це Юля.
Ти з нею бачишся востаннє, ти не впізнаєш мене, в мене кольорові сни тепер.
А в наступних прикладах ми можемо почути, що також вона любить гортань трішки піднімати і тим самим на контрасті робить свій голос більш світлим, відкритим та яскравим. Під шкірою прихована.
Під шкірою прихована. Я скучила за цим поглядом, хлоп'ячим нестримним Палким, гарячим, солодким поглядом.
Значить, оці два стани, низька гортань і висока гортань, вона їх поєднує практично в кожній пісні. Можете, до речі, проаналізувати після цього відео. І отака фішка переходу з темного звуку в світлий, мені здається, вона доповнює саму їхню назву The Hard Kiss, тобто hard – це щось таке е, важке, <laughs> а kiss – це щось легке, щось світле. Ось, і те саме прослідковується в її голосі. Далі Юля ще дуже любить додавати в пісні фальцет. В мене теж про нього є відео окремо. Фальцет – це коли наш голос звучить дуже повітряно, дуже ніжно. А він прямо нас заколихує і наче теплим вітерцем нас продуває. І зараз ви почуєте, як же звучить Юля на фальцеті.
Мелодія
І, як я вже сказала, можна помітити, наскільки її голос завжди переливається, так, з цього темного звуку в фальцет а і назад. Яскравий приклад цьому – це пісня «Косатка». І зараз ми теж почуємо ці приклади.
велика і сильна, вона співає про поля за небо край. Не в часі, не в русі, ми позапланетне життя.
І, Боже ж, наскільки вона плавно перетікає з одного стану в інший, так, свого грудного голосу в свій фальцетний звук і назад. Це неймовірно технічно і дуже гарно.
Зачароване.
Вона наче заколихує нас своїм вокалом. Далі, у Юлі дуже часто в піснях ми чуємо наявність такого носового резонансу, вона додає твенг. І в мене є окреме відео про твенг, дуже раджу переглянути, щоб більше зрозуміти, як формується цей звук. І, до речі, навіть коли вона в житті спілкується, у неї голос дуже дзвінкий такий, да, він попереду знаходиться. І показую приклади.
Run into your arms, coming back.
Наступний прийом, який використовує Саніна в своєму вокалі, це вібрато. Коротко, що таке вібрато? Це коли замість рівного звучання ноти ми чуємо коливання голосу, тобто вібрація голосу, але вона така дуже рівномірна і дуже правильна. Наприклад, helpless, less. Оце і є вібрато. Багато вокалістів мріють про цей ефект, він не так легко знаходиться, як хотілося би, але все реально. Я колись, пам'ятаю, шукала років шість, чесно признаюсь, в собі це звучання. Потім я врешті розслабилася, і він сам по собі проявився. Тому не переживайте, якщо у вас щось не виходить зараз, повірте, якщо ви будете займатися, все можна розвинути. І ось яке прекрасне чуттєве вібрато ми чуємо в піснях Юлі.
And lies. Сонечко, to love. Ooh.
Ще вона дуже-дуже-дуже-дуже-дуже полюбляє йодель. Йодель – це такий вокальний прийом, коли голос наче зривається, і в ньому багато повітря. Тобто це така е, різка зміна голосу з грудного на фальцетний, ну, якби, якщо технічно розібратися. Мені здається, що ну, прямо в кожній пісні є цей ефект. І що він нам, звісно, подобається.
Здолає About the life одна.
Йдемо далі, далі, далі. Що ще ми чуємо в піснях? Як я вже сказала, Юля надзвичайно технічно володіє своїм голосом і дуже полюбляє вставляти мелізми. Мелізми – це такі вокальні прикраси, коли ми чуємо багато-багато нот і не можемо їх запам'ятати і повторити. Ось приклади.
Yes, I am. Шукатиму шлях that I blind.
З тим розібрались. Що ще? Звісно, це не все. Там дуже багато всього. Ще в її вокалі ми чуємо слайд. Слайд – це коли такий робиться дуже гарний під'їзд в певну ноту. Тобто ми не співаємо, наприклад, чорний колір, то моя вуаль. Чітко по нотам, а ми наче трошечки до них підпливаємо, підповзаємо. Чорний колір, то моя вуаль. І ця вокальна прикраса надзвичайно гарно проявилася саме в пісні «Журавлі», тому що ця пісня така вся протяжна, тут багато довгих нот. І от прямо Юля дуже багато слайдів тут робить, і вони тут абсолютно доречні.
Чорний колір, то моя вуаль. Не відчиняй мені, не розглядай мене.
Ще в її вокалі, звісно, є кач. А кач – це гра динамікою і ритмікою. Тобто вона робить певні акценти, виділяє якісь звуки, якісь слова. І це відбувається не тільки у швидких піснях, які ми всі знаємо, під які ми танцюємо, а навіть у більш таких повільних піснях вона теж додає а, оцю пульсацію. My makeup is my armor, My dress is like a paramour. Замість My makeup is my armor. My dress is like a paramour. І, власне, приклади.
My makeup is my armor, my dress is like a paramour. You wanna be my lover, don't you realize it's insecure? It's dead together stones inside to figure out this world alone.
Ще інколи, інколи, ще інколи в її вокалі проскакує м, трошечки екстрим вокал такий легенький. Наприклад, ми чуємо рик. А простими словами, наче вона додає хрип в вокал, трошки драйву. Особливо я часто помічала це в пісні Make Up. Пам'ятаю, десь бачила в інтерв'ю, сама Юля признається, що не завжди у неї виходить ем, додавати цей рик там, де вона хоче. Тобто, ну, це дійсно не така проста взагалі техніка. Але коли воно в неї виходить, це дуже прикрашає її вокал, особливо в тій стилістиці а, і в тих піснях, в яких вона це додає, воно дуже там доречно.
Would you promise to love me? I don't need any illusions. I need a conclusion.
А що ще такого цікавого в її вокалі прослідковується? А, вона любить співати голосні звуки в тверде піднебіння. Тобто, коли ми чуємо оцей такий dark sound, коли опускається трохи гортань, дуже часто разом з тим е, отут формується голосний звук дуже так заглиблено, наприклад, ні, немає таких, тільки те, прямо те, те, не ти, не ти, а те. От наші прямо нижні зуби вона туди його. Заблукала між тих полюсів, полюсів. І не тільки в цій пісні.
Тільки ти розкажи мені знов про нове, чишся востаннє.
Ну що, такий був розбір вокальної техніки Юлі Саніної. Я постаралася в цьому відео максимально стисло і коротко пробігтися по основним вокальним прийомам, які вона взагалі використовує. Звісно, це далеко не всі. Можливо, ви щось таке розчули, про що я забула сказати, обов'язково пишіть в коментарях. І тепер ми трохи більше дізналися, чому саме нам подобається її вокал. Якщо так коротко підсумувати, то він нам подобається тим, що він а, має дуже багато відтінків, і вона вміло їх поєднує. А, вона все робить дуже дозовано. Знаєте, нема такого, що там забагато вібрато, там От нема такого. А, або що постійно ця низька гортань, вона би теж нас під, ну, підгружала. Ось, а, а у неї все дуже доречно, дуже так смачно. А, от прям, знаєте, нема нічого зайвого, хоч є дійсно дуже-дуже всього багато. Тому беріть приклад з Юлі, а пробуйте співати її пісні для того, щоб натренувати свою вокальну техніку. Звісно, не копіюйте манеру один в один, тому що ви маєте бути індивідуальними, шукайте свій власний стиль і почерк. Але для того, щоб його знайти, я все одно раджу співати різних виконавців, так, пісні різних виконавців, пробувати на собі ці всі прийоми. І те, що ваше, воно з вами залишиться. Те, що вам не личить, не пасує, ну воно просто саме по собі відпаде, повірте мені. І якщо ви бажаєте, щоб я детально зняла якесь відео про один із цих прийомів, які сьогодні були, пишіть в коментарях, я обов'язково розгляну вашу пропозицію. А сьогодні я з вами прощаюся і побачимося незабаром.